Ну що, давайте зробимо малий невеличкий тест-драйв і почнемо з запуску мотора. Нагадую, що це Volvo S80 2010 року, 9700 вартість. Можете глянути на прибор. Помилок нема. Ну і гайда. Дорога у нас тут в ямках, але машинка їде плавно і дуже приємно. Їзда дуже комфортна, плавна, що газ, що тормоз відчувається дуже плавно, дуже комфортно. Ну, їзда просто супер, пушка. Відчувається Volvo, я вам так скажу. Чувствуєте, да? Подивіться просто, як ми приємно їдемо. Балдеж. Хочете балдежнуть? Бульвар Олександрійський, 45Б. Ця красотка там стоїть і чекає вас на тест-драйві. Працюємо кожного дня без вихідних.